Трьохпородки кращі на відгодівлі.
Ну, я думаю, що це нам наука відповість ефективного тваринництва або генетики. Е, скажімо так, що е, з трьох різних пород в кінці ми отримуємо товарну свиню, яка має бистренько рости і набирати живу вагу. Е, три породи, коли змішані в одну, виходить такий е, загальний ефект, накопичувальний ефект від трьох різних пород. Е, наприклад, в ідеалі це, звичайно, що велика біла плюс ландрас мама або свиноматка, в неї є певні свої якості, в основній своїй масі якості це молочність і багатоплідність. І вона покривається вже третьою породою м'ясною, яка додає там якості м'яса цим поросятам і додає швидкість набору ваги. Але якщо навіть взяти ту же саму якусь м'ясну дюрок, то чистопородний дюрок буде менше рости, не так швидко рости, ніж трьохпородка. Тому на, три, на трьох одночасно породах такий є певний накопичувальний ефект і взривний той самий ріст. Якщо вже потім додати четверту ще погоду, породу, ці породи починають там розщеплятися, розбігатися, коротше, і вже той самий накопительний ефект він пропадає.